Мої вітання всім! Не знаю, як у вас починається робота з проектами, але у мене особливо цікаво. Квітка на шию або чокер цього року увірвався в тренди і всі стали це купувати чи створювати як навіжені. Загалом, якщо подумати, ця річ не потрібна, та й цей тренд загине як роса на сонці, але справа в іншому. У мене виникло питання, а як же ж реально це можна зробити і як це зробити цікаво, щоб мені сподобалось? В чому тут взагалі проблема, спитаєте ви? Для створення таких декоративних квітей необхідна спеціалізована тканина і засоби для створення форми пелюстків та її закріплення. Давайте будемо відвертими, без цього всього нічого просто-напросто не вийде. Хоча дивно звучить, але я ж це роблю. Я ж вирішила взяти для пелюстків органзу. Люди беруть ще атлас або шовк, але на мій смак органза більш цікава і захоплююча. Ну ось, дивлюсь примірочку, чи вистачає пелюстків, чи потрібно їх додати ще. Мені здається, вистачить, тому що якщо вони будуть ще, то це вже буде просто таки занадто. Їх вистачить, вони різної форми, різної величини. Тож, гадаю, що з цим буде, з кількістю все. Тепер буду як ось цей пелюсток, це все тіло виплавлювати, сплавлювати, обробляти краї. Ось, складно назвати термін, як це все називається, але ось з цим буду далі працювати. Наступним кроком буде, звісно, потрібно буде придумати серединку, на яку це все буде кріпитися, тому що я гадаю, найкраще буде це пришити. Тож, так. Обробка країв. Дуже важлива річ для цієї техніки, адже якщо обробка буде виглядати грубо і неелегантно, то логічно подумати, вигляд втратиться. Тож тут потрібен контроль і у моєму випадку дуже багато сірників. Цікаво зазначити, що на даному моменті мені здавалося все таким легким і простим, але й спойлер, це не так просто і зовсім не легко.
Основу, на яку все кріпитися, я обрала атлас. По-перше, ця тканина підходить для цієї ідеї, і мені потрібно щось таке, на чому вся конструкція гарно трималася. Але тут виникла інша проблема. Кінці цієї стрічки виглядають не так вже й прекрасно, тож цю проблему також потрібно буде вирішити. Моя наївна душа думала, що, як ви бачите, пришити пелюстки до основи у послідовності, звісно, від великих до маленьких буде правильно і у мене все вийде. В теорії так. І навіть скажу більше, особливо тут старатись не потрібно, потрібно, щоб просто стібки не виглядали з виворотньої сторони основи. І пелюстки були закріплені. Але чи достатньо цього для того, щоб створити форму? Цікаве питання. Серединка. Тут потрібно було щось робити. І я вирішила вишити її із стіклярусом. А це дало мені ідею додати до основи бахрому з цього самого стіклярусу, щоб вирішити проблему, про яку я казала раніше. Досить, на мою думку, елегантне рішення. Звісно, довелося трошки згадати вишивку бісером, якою я роками не займалася, але це нічого. Але маю сказати, цей стіклярус мене завжди рятував. Ось, вона перша примірка, і, як не дивно визнати, щось моя квітка виявилась пов'явшою. Ось вам і проблема. Не все так просто. Що ж, трішки подумавши, я зрозуміла, що потрібно робити якось форму тих пелюстків. І мені спала на думку техніка, яка використовується в пошитті чоловічих жакетів. Вистьопування з допомогою певного спеціального матеріалу. Це забезпечує створення форми у жакеті. У мене під рукою була жилка, тож я вирішила спробувати. І як ви далі побачите, це вирішило таку мою проблему.
Трошечки затягнувши в певних місцях, додало стійкості пелюсткам. І ось він, результат роботи. Часу, використаного на цей, скажімо так, аксесуар, було небагато. Але, чесно скажу, неочікувано, дуже цікаво. Дуже сподобалось. І я задоволена, що обрала органзу, тому що вона дивиться дуже готично, в той же час елегантно. Мені подобається. Що тут сказати, мені дуже подобається. І маю ще одне сказати, що основний висновок до цього всього важливий у таких проєктах креатив. Але щоб його реалізувати, потрібна впевненість і бажання досягнути цілі. Як ви могли зрозуміти, процес виявився непростий, але якщо не зупинятися, ви завжди зможете отримати всі рішення, які вам потрібні. Тож, ніколи не здавайтеся. І я бажаю всім всього найкращого і дякую всім, хто був зі мною.